Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось таку чергову класну новинку. Заїхав до нас на майданчик. Це у нас Mercedes V-клас. Пригнаний з Європи, повністю весь цілий в дуже-дуже крутій комплектації. От прям реально дуже класна комплектація. Пізніше я про неї розкажу. Значить, чисто дві тисячі вісімнадцятого року випуску цей даний у нас автомобіль. У вас буде по техпаспорту, він там не сімнадцятий, ніякий там не сам, а чисто дві тисячі вісімнадцятий рік, по-моєму, сьомий місяць вісімнадцятого року випуску цей автомобіль з, е, значить, з два і два дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, це у нас В двісті п'ятдесят, це не двісті, не двісті двадцять, це В двісті п'ятдесят на сто сорок кіловат потужністю сто дев'яносто кінських сил та на повному приводі цей автомобіль. Дуже реально класна, хороша автівка. От, значить, і що саме головне, що в цього автомобіля у нас встановлена, значить, коробка сім джі Tronic семиступка, і що саме головне, що оригінального, друзі, пробігу в даного автомобілю, в даному автомобілі, зараз вам скажу, сто сімдесят, вон, сто сімдесят вісім тисяч, сто сімдесят вісім тисяч – це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас є підтверджений офіційним дилером. По Мерседесу на все по офіційному дилеру перевіряється, що в даній автівці є, е, такий пробіг, що вона заїжджала, обслуговувалася часто по регламенту, так що наразі абсолютно ніяких несправностей з цим автомобілем немає. Ось реально така автівка, взагалом в двох словах, класна, в А М Г, обві-, об-, в А М Г, в А М Г пакеті, друзі, вибачаюся. От, і що, біжимо зараз по комплектації, по-, зробимо замір лакофарбового покриття приладом, е, і по стану самого автомобіля. Отже, погнали по комплектації, е, по автомобілю. Значить, е, класний білий, білий колір. Це не просто, друзі, білий колір, а білий перламутровий колір. Е, от зараз я не знаю, на сонці то дуже класно видно. Ось так вам камеру візьму ближче до самого автомобіля. Тут є білий перламутровий колір. Далі, е, біжимо оптика. Оптика максимально топова, вона адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, прям лед Intelligent Light System, е, в цьому автомобілі. Потім встановлені у нас ем гешні, е, диски оригінальні. Розміром, е, значить, розміром дев'ятнадцятим, а гума у нас двісті сорок п'ять на сорок п'ять літня. Літня гума встановлена в даному автомобілі. От, так, далі біжимо, чорні ось такі дзеркала. Потім маємо по автомобілі, е, звичайно, сидіння в нас шкіряні, повністю весь салончик шкіряний. От, він у нас іде позаду три місця, потім два і два, тобто семимісна версія даного автомобіля. Це, е, у нас комплектація лонгова йде. От, так, сідаємо і ось так, що ми маємо. Значить, як з-, в комплекті маємо два ключі. Зараз запускаємо зразу, зробимо запуск автомобіля. Так, запустили, все працює чітко, коректно, бачите, ніяких абсолютно моментів немає. От, і далі, що ми маємо по комплектації? Чорна стеля зразу у нас в автомобілі встановлена, дуже прикольно, класно дивиться. І в цій стелі є у нас панорама, бачите?
Два відділення до, для панорамного даху. Зараз ми перейдемо назад, вам покажу. А поки попереду маємо пробіг сто сімдесят вісім тисяч, є для, е, шкіряне мультикермо у нас встановлене. Потім маємо у нас зразу ось тут класно та, підігрів сидінь у нас є. От і е, ці сидіння у нас йдуть електро з пам'яттю. Бачите, можна керувати е, цими сидіннями. Дуже класна штука, тому що більшість цих автомобілів йде просто на механічних сидіннях, тут вони ці сидіння йдуть електричні з пам'яті. Ось така карбонова вставочка попереду, дуже прикольно, класно дивиться. Потім маємо камери у нас триста шістдесят градусів. Ось так включаємо камери триста шістдесят. Є спуск з гори. Бачите, тут є кнопочка спуск з гори. Е, оптика у нас автоматична, де далі круїз-контроль є встановлений в автомобілі. От є в нас автономний, автономний догрівач Webasto, двохзонний клімат-контроль є встановлений. Потім маємо тут включити І С Пі є, парктроники перед-зад в автомобілі також є встановлені. Потім, потім що ми маємо ще? Тут це коліщатко, це все зрозуміло. Тут всі тут керування кліматом, навігація є в автівці, от, блютуси, телефони, це все є, настройки, камери, розхід. Е, Так, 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 це, тут все є, тут все по стандарту. Ага, тут далі маємо, вставляється у нас карточка ес ді-шка, ю ес бі-шка є, дванадцятивольтова зарядочка маємо в автомобілі. От, і ще е, основна функція, така опція в цій автівці – акустика. Акустика в нас е, Бурмістер, бачите, це класна мерседеска топова акустика, реально дуже гарно е, звучить. Так, що ще маємо по комплектації? Ага, по комплектації ще маємо в нас електродвері, повністю і ліві, і праві електродверцята в автомобілі. Ось собі нажали кнопочку і виїжджають електродверцята. Для пасажирів нажимаємо кнопочку, вони закриваються. Так само з другої сторони. От, є столик, який для зручності для пасажирів піднімається, розкривається собі в далеку дорогу, це дуже класна опція. І маємо клімат-контроль для задніх також пасажирів. Бачите, ось тут клімат є, задніх пасажирів собі ви собі виставляєте потрібну вам температуру. Ну і ось тут є кнопочка. От, бачите, кнопочку нажали ось тут, і вам відкривається панорамний дах. В автомобілі відкривається ось так панорамний дах. Так що, як на мене, реально класна акустика, електросидіння, панорама, повний привід, оптика максимальна. Так що реально дуже хороша максимальна комплектація в даній автівці. Так само позаду задні оптика також іде у нас максимальна. Бачите, ві двісті п'ятдесят, фоматік, от повний привід. Так що реально крутий автомобіль в класній комплектації. Так, є. Ось така у нас комплектація, друзі, по цьому е, автомобілю. І тепер зараз, як завжди, для вас я зніму зараз заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли, що він повністю весь цілий європейський автомобіль. Отже, побігли.
По передній лівій стороні, передня ліва сторона у нас, погнали, сто п'ятдесят, далі у нас сто шістдесят чотири, дверка у нас сто вісімдесят три, ще раз, сто вісімдесят, сто п'ятдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, далі у нас сто п'ятдесят, заднє ліве крило сто п'ятдесят, ще раз ліве крило сто шістдесят вісім, поверху ліве крило сто шістдесят вісім, задня кришка багажника сто п'ятдесят вісім, ще раз сто вісімдесят, по правій стороні біжимо сто вісімдесят один, ще раз крило сто сорок сім, поверху у нас сто шістдесят п'ять, задня права дверка, ой, розсувна дверка у нас права є сто шістдесят п'ять, сто шістдесят, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість, ще раз сто вісімдесят сім, крило сто сорок шість, ще раз крило у нас сто сорок шість і капотик у нас сто сорок сім, сто сорок сім, сто п'ятдесят три. Отже, бачите, що по замірах по лакофарбовому покриттю по цьому автомобілю вони більше у два рази, того що, друзі, на цьому автомобілі лежить подвійний слой лака. Тобто, хто це розуміє, знає, хто не знає, можете почитати в інтернеті. Дуже багато інформації про подвійний слой лака. Це заводська така комплектація, де в автомобілі ложить додатково ще один слой лака для е, стійкішої кузова до корозії. І по проємах видно тут в автомобілі, бачите, по проємах, що ось проєми б'ються дев'яносто один по приладу, дев'яносто один, сімдесят показує. Тепер ось тут, бачите, сто одинадцять показує проєм. Так що це є все чітко норма, нічого тут не фарбовано, не мальовано, але автомобіль, друзі, є в двойному слої лака. Це є додаткова опція, ще раз, яка заказується з салону. Так що, бачите, він повністю весь цілий, ніякі елементи тут нічого не фарбувалися, не підмальовувалися. І тепер, якщо взяти взагалом по зовнішньому вигляду, то, друзі, що в нас є по слідах по експлуатації? По слідах по експлуатації маємо, по передній частині автомобіля є присутні дрібні сколики на оптиці, бампер, на капотику є дрібні сколики, вони не критичні, нічого там вам робити, малювати не потрібно. Тобто нема таких сколів, що пробили і е, фарбу, і лак до металу, що щось ржавіє, тут такого немає, але якісь дрібні малесенькі сколики є присутні. Якщо взяти е, решту по кругу автомобіля, то абсолютно є е, все нормально, добре, бачите на камері ніяких вмятин, подряпин чи протертостей по самій автівці в нас немає. Все є чітко, гарно, все на місці, все в зазорах. От, позаду автомобіля також все є добре, тільки один момент, який є на оцій хромовій накладці, бачите, хромова накладка, якась, я не знаю, чи якісь реагенти, чи десь на мойці. Отак вона якісь ніби плями стала на цій хромовій накладці, а так абсолютно все є добре також. Ну і по правій стороні ситуація аналогічна, е, ніяких моментів у нас у вигляді там дефектів, пошкоджень немає. Абсолютно хороший, класний автомобіль, як на мене, от в крутій комплектації. Так, так що Ось така ситуація у нас є по зовнішньому стану. Ну і зараз швиденько вам пробіжуся, як виглядає всередині сама автівка, щоб ви мали розуміння, що всередині теж є все абсолютно добре, ніяких пошкоджень у нас немає ні на картах, бачите, карти ось без абсолютно ніяких пошкоджень, ні на порогах, гляньте, які пороги пластики збережені, торпеда, бардачок, загальний вид торпеди, бачите, все є чисто, гарно, в автомобілі не палили, ніяких пошкоджень по керму затертостей також немає, приємний запах в автомобілі, сидіння у нас, бачите, ось в такому стані. Тобто все відповідає сто відсотків цьому пробігу, що автомобіль реально, як то кажуть, експлуатувався бережно. Так, є, є по сидінню. Ну, сидіння трішки, ось тут, бачите, такі у нас уже, але це, хто знає ці автомобілі, то у всіх автівках отака ситуація відбувається з сидіннями, що десь вони, шкіра тянеться, і вони, як то кажуть, розтягуються і виходить така штука на сидінні. Так, далі, по цьому вам показав, тепер по салону. Так, дивимося, ось тут на ці у нас е, знову пороги, бачите, пластик не затертий абсолютно, як переднє сидіння позаду також є збережені, де тут не пошкрябане, нічого з пластиком немає. Оці вже сидіння, гляньте, вони як нові. Позаду ці сидіння нові у нас практично. Так, переднє сидіння водія позаду, це сидіння, знову ж таки стеля, панорамний дах. Ну, як на мене, реально ніяких абсолютно моментів тут я не бачу в пошкодженнях. Третій задній ряд також бачите. Ось так карти, карти, пороги. Все-все по максимуму стараюсь показати, щоб показати, що, що вам автомобіль є реально в хорошому стані. Так, є. Це вам показав, тут показав. Тепер, ага, і ще дивимося, мабуть, тут ще така штука в В-класі, хто не знає, отак відкривається просто саме оце скло відкривалося і робиться доступ вам тут до столика, отак дуже зручно десь там в дорозі собі стати. О, бачите, відкривається, тут є ящички такі, в дорозі собі стати, щось робити, чи поїсти, чи ще щось такого плану. Так, є. І по кришці багажника, мабуть, ага, і так само маємо електрокришку багажника. Тобто бокові дві кришки і задня кришка, вони йдуть повністю електро. Так, ну і тут по багажному відділенню також, бачите, все є в нормі, абсолютно нічого не затерто, не потерто, все чисто, гарно. Ось так, пластик також збережений, нічого тут не пхали, не грузили у багажне відділення. Трішки оця металева накладка, видно, що десь протерта. От, і оця хромова, а так все абсолютно є більше класно. Гляньте, пластик кришки багажника в якому стані, він ніде нічого не поцарапаний. Так, є, закриваємо. Ось так він закривається. Оп. І що? І ще з цієї сторони зараз глянемо. Так, відкриваємо, звертаємо увагу на пороги. Пороги ось тут. Бачите, на ту карту у нас.
Чик-чик-чик. Так, реально, так, все добре тут, все добре. Так що, друзі, ось в такому стані ця автівка. Е, у нас є для вас, як то кажуть, хто кого цікавить така, такий автомобіль за, значить, за чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, за свіжопригнаний автомобіль, повністю весь цілий з класним оригінальним пробігом, на хорошій комплектації, то ціна питання буде на віддачу даного автомобіля в районі п'ятдесяти п'яти тисяч. Так то кого цікавить, будь ласка, заїжджаємо на тест-драйв, кому треба якась додаткова інформація по цьому автомобілю, чи діагностика, чи історія від дилера, чи ще якісь моменти, будь ласка, звертайтесь, ми вам всі вам надамо, всі дані вам надамо, щоб ви зрозуміли, що це дійсно автомобіль є хороший, в класній комплектації, і він є достойний ваших, як то кажуть, уваги. Реально класний, того що ж кажу, було багато таких автомобілів, але в такій комплектації, ще раз в такому перламутровому кольорі, в А М Г пакеті, реально це вперше у нас така автівка попалася. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет, залітаємо до нас. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.